Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення добутку. Добуток чисел 7,4 на 0,1. Варіанти відповіді 0,74, 0,74, 0,74 і 0,74. Для того, щоб помножити число на розрядну одиницю 0,1, потрібно перенести кому на стільки цифр, скільки знаків 0 містить розрядна одиниця, вліво. Отже, переносимо кому в числі 7,4 на 3 знаки. Один у нас є, не вистачає знаків, дописуємо 2 нулі. І тоді отримаємо результат 0,74. Спробуємо назад кому перенести один знак, другий знак, третій знак, 7,4. Відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.